ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення вітова за добу. Внаслідок обстрілів загинуло три людини, постраждало шість людей. У місті Куп'ять постраждали жінки 55 п'яти. 60-61, 62 років та 59-річний чоловік. У селищі Ківшарівка Куп'янської громади загинули 62 та 64-річні жінки. У місті Балаклія загинув 31-річний чоловік. Постраждав 38-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 17 некерованих авіаційних ракет. 18 кабів, 18 БПЛА типу Герай-2, 4 БПЛА типу Шахет, 1 БПЛА тип встановлюється, 1 ФПВ-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено інфраструктуру пошти. У Куп'янському районі пошкоджено 6 приватних будинків, автомобіль та будівлю ліцею. У Зюмському районі пошкоджено приватний будинок та три підприємства. Рятувальники звітують внаслідок атаки російських дронів сталася пожежа на території поштового терміналу. Чи ворог завдав ударів БПЛА по території поштового терміналу у передмісті Харкова? Сталася масштабна пожежа. Горіли дві складські будівлі та контейнери на загальній площі 3000 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені підрозділи ДСНС та відділення місцевої пожежної команди. За попередніми даними жертв та постраждалих немає. За даними штабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку відбулося три боєзіткнення у районі населеного пункту Вовчанськ та в напрямку Довгенького. На Куп'янському напрямку зафіксовано сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Западне, Степуваного, Селівка, Піщане, Закризове та Зелений Гай. За даними генштабу ЗСУ, на харківському та Куп'янському напрямках тривають боїзі криня.